Мої топ українських брендів, майстрів та магазинів, про які ви, можливо, не знали. Всім привіт! Мене звати Катя, я власниця бренду TRUCARE. Але крім того, я фанатик українських бізнесів, майстрів, підприємств, людей, які створюють щось своїми руками і вирішують якісь певні проблеми, рішення яких вони не знайшли на українському ринку. Я щиро захоплююся такими людьми і знаю, скільки насправді роботи треба вкласти, особливо якщо ти займаєш якусь або дуже вузьку нішу, або непопулярну нішу. Тому це відео моя щира рекомендація і маленька підтримка людей, які щось створюють в Україні. Тож давайте поринемо у цей світ краси і творчості разом. Поїхали! Чистотіл – бренд родом з Рівненщини. І ви неодноразово могли бачити мене в їх сукнях. Мені імпонує їхня цінність саме до природних тканин, вони шиють лише з льону, і оце таке відчуття єднання з природною, природних матеріалів просто м, дуже відгукується в моєму сердечку. Сукні мають кишені, <laughs> що вирішує також насправді велику проблему для дівчат. Причому кишені доволі глибокі, в них можна щось покласти, щось заховати, і це доволі зручно. Кожна з суконь від Чистотіла для мене має певне значення. Першу свою сукню я подарувала собі на честь звільнення з роботи як такий символ, етап нового життя, розвитку TRUCARE, тому вона для мене таку відіграє дуже-дуже важливу роль. Хоча я не люблю прив'язуватися до речей, але от це такий просто символ нового життя. Вона ось така світленька, з льону, дуже мені подобається. В ній дуже приємно ходити, не жарко, не парко, тканина неймовірно приємна, крій, який мені пасує, ну, просто улюблена. І е, моя весільна фотосесія також була в ній. Наступна сукня ось така блакитна, і мене часто в ній називають діснеївською принцесою, бо справді в ній є щось таке е, казкове, магічне. Е, я її придбала на весілля наших друзів, і зараз для мене це теж такий м, приємний спогад. І третя сукня, яку мені подарувала подруга на день народження, вона в такому гірчичному, жовтенькому кольорі, і вона теж для мене особлива, бо це перша зимова сукня в моїй колекції, і е, я цілу зиму в ній спокійно можу ходити, вона доволі тепла, також доволі зручна. І ви неодноразово бачили мене на відео в Інстаграм в цій сукні, бо під колір бренду. Це треба відчути. Якщо ви любите Природні тканини. Якщо для вас важливе ось це от відчуття гармонії в одягу, то дуже рекомендую зайти до них на сторіночку, переглянути асортимент. Сторінка в них теж дуже естетична, дуже класна, дуже приємна. Сукні шиють під замовлення, з того, що я в останній раз, як писала, пам'ятаю, можливо, зараз щось змінилося. Тому, якщо е, захочете замовити або на подію, або е, просто для себе, щоб ходити там влітку, то врахуйте, що потрібно буде трішечки почекати. WE PLAN Brand. І це мій асистент, помічник е, і натхненник. Чому, зараз розкажу. WE PLAN Brand – це молодий бренд планерів, е, чия концепція мені дуже подобається. Перше, що хочу сказати, це увага до деталей. Я не знаю, ну настільки заморочитися, дві закладочки, дві резиночки, обкладинка з неймовірно приємної екошкіри, миється, не забрудниться. В комплекті ідуть стікери і пакетик, в якому можна носити планер, зберігати. Для мене це просто дуже зручно, бо цей пакетик, по-перше, в нього можна покласти там ручку, закладку, ще якісь дрібнички. По-друге, він на зіп-замочку, тобто, якщо раптом десь щось на сумку виліться, чи всередині сумки щось би захотіло подряпати мій планер, то вони подряпають цей пакетик, а не планер. І для мене особисто дуже важливо, щоб коли я там десь з ним приходжу і планую, щоб він виглядав естетично. І от він в мене вже є з грудня місяця, він в ідеальному просто стані. Папір. Папір – це окреме задоволення. Здавалося би, ну, більшість людей просто на це не зважають. Але це неймовірно приємне тактильне відчуття, коли ручка йде по паперу, як по маслу. Він ідеального для очей, на мою думку, кольору. Він такий з легким кремовим відтінком. Далі саме розграфлення теж не чорне, а таке сіре. Ну, словом, тут просто такий баланс от, от таких малесеньких нюансів, які на перший погляд взагалі, ну, ти не звертаєш увагу, але якраз оці дрібниці творять оце неймовірне відчуття естетики. От кожен місяць має свій колір. Це теж так мінімалістично, але теж естетично дуже, дуже естетично. Крім того, дівчата діляться в своєму телеграм-каналі різними способами планування. Сама сторінка в них неймовірно естетична, це такий і дотик до мистецтва через колір.
І сама концепція мінімалізму в тому, що планер, він не диктує тобі, як і що тобі робити. В них є декілька варіантів розграфлення, можна собі обрати будь-яке. Для мене от вперше я брала ось таке розграфлення, коли воно так такими колоночками йде, виявилося дуже зручно. Хоча до цього в мене завжди були такі е, лінійки. Цей бренд про таку естетику, мінімалізм, про увагу до деталей, е, про такого особистого помічника. Е, планер, як на мене, супер класний. Я мала не один планер, і що мені тут подобається, немає нічого зайвого, це перше. Друге, багато простору для того, щоб планувати так, як тобі зручно, так, як тобі хочеться. Можна і списками писати, ззаду є е, просто крапочка, де можна записувати свої різні ідеї. Я отут записую в мене ідеї для Ютубу, розробки нових колекцій, тобто воно там прям величезними текстами прописано, і тут собі планую. Є фокус тижня, де можна записати собі, в принципі, що ти плануєш взагалі на тиждень. Є по днях розписано, в принципі, місця абсолютно достатньо. Також є розграфлення на місяць. Також в планері є такі сторінки на книги, на фільми, на навчання, які хочеш пройти, і на початку планера можна спланувати свій рік. Але тут настільки все враховано, що це буквально там одна сторіночка з планеру. Тобто, якщо тобі ці сторінки не потрібні, це не буде пів планера, які тобі прийдеться прогортати, тому що ці сторінки тобі не потрібні. А якщо тобі потрібно записати більше, є достатня кількість просто розграфлення в крапочку, де ти можеш ще щось занотувати. Ну і дві закладки, дві резинки, ну це, це просто мега-мега зручно. Звичайно, в жовтому кольорі. Такий мій маленький помічник. Дуже допомагає звільняти голову від всіх думок і від всіх завдань, які в мене є. Також рекомендую підписатися на сторіночку на телеграм-канал. Забула сказати, дівчата запустили сайт, тому можна також зручно переглянути на сайті. Коротко, ясно і дуже-дуже естетично.
У мене розрядився мікрофон, тому звук буде трішки гірший, не хочу відкладати запис відео на наступний день. Далі пройдемося по трошки вже більших брендах. І бренд декоративної косметики Dari. Я познайомилася з ними теж дуже давно, і перше, що мене підкупило, це таке дерев'яне пакування. А друге, це можливість придбати рефіл. Тут ці штучки на магнітиках, і, по суті, ти маєш палетку, в якій можеш змінювати і комбінувати те, що тобі потрібно. Як на мене, дуже зручно. Але, скажу чесно, ця палетка в мене є вже доволі довго. <laughs> І я її навіть всю не використала, тому що засоби дуже пігментовані. Наступний продукт, з яким я познайомилася, це був тон, який підлаштовується під тон шкіри. Що мене в ньому підкупило? Перше – це склад. Знаєте, коли довгий час користуєшся природною косметикою і ти відчуваєш різницю, то наносити на себе декоративну косметику з великою кількістю силіконів і продуктів нафтопереробки не дуже то хочеться. Чесно, шкода трошки шкіри, що ніби як догляд ти даєш їй класний, а потім декоративкою це все нівелюєш. Тому я шукала для себе декоративну косметику, яка би мала класний склад. І от це косметика Dari. Мені дуже подобається їхній тон, вся, весь мій макіяж завжди на всіх відео, на всіх подіях, це завжди макіяж з їхньою косметикою, тональний тільки їхній. Тон дуже гарно лягає, дає таке легке сяйво, він більш такий схожий до бі бі крему, тобто немає суперщільної текстури, але в них є консилер, тому можна поєднувати, щоб отримати таку більш щільну текстуру, і плюс його можна нашаровувати. Насправді, теж фішка цього тону, що в залежності від того, чим ти його наносиш, він буде давати різне покриття. Я зазвичай наношу просто пальцями, він от, дає таке легке природнє сяйво, так легенько вирівнює тон, і що для мене теж класно, він підлаштовується під колір шкіри. Тобто взимку, коли шкіра більш світліша, влітку, коли шкіра більш засмагша, не треба шукати оце, от щось видумувати з тональними. Є один засіб, який дуже-дуже класно працює. Ну і, звичайно, склад. Склад – це просто one love. Також у мене є їхній хайлайтер. <laughs> Він якийсь теж вічний просто. Весь час все моє сяйня на обличчі – це, це він. Кремовий, дуже приємний, гарно розтушовується. Мені приємно усвідомлювати, що моє обличчя отримує те, чого воно варте. Якісна косметика з хорошим складом. Також у бренду є помади, блиски, лімітовані палетки. От оце от класно, що можна в одній палетці поєднати хайлайтер, рум'яна і тіні. Потім вони мають такі рум'яна три в одному, які можна використовувати, типу як мультитаскер і для губ, і для обличчя, і для очей. Словом, якщо для вас також відгукується ця концепція якісного складу, рекомендую спробувати, заглянути до них на сайт. Є міні-версії, можна спробувати. Здається, тільки тону міні-версії не було, коли я замовляла востаннє, але, можливо, зараз з'явилася. Також є ці рефіли, які можна змінити в палеточці або просто взяти собі на пробу, чи сподобається вам пігментація. Заходьте, пробуйте, тестуйте, діліться в коментарях, чи вам сподобалося.
Бренд одягу ZENWEAR. Це бренд спортивного одягу, який дуже змінив моє сприйняття, відчуття на тілі під час занять спортом. Я дуже не люблю синтетичні тканини. От просто дуже. Мені в них максимально некомфортно. Я завжди для себе намагаюся вибирати щось природне, натуральне, якщо це якийсь льон чи бавовна, це прям сердечко. І більшість спортивного одягу вони виконані з синтетичної тканини. Це логічно. Вже тепер, чотири роки після того, як я активно займаюся спортом і різним, різними видами спорту, я розумію, чому так це дійсно практично, він там швидко сохне, добре відводить вологу і так далі. Але саме мій комфортний вхід в спорт відбувся завдяки ZENWEAR, тому що, відчувши цей неймовірно приємний одяг на тілі, ці крої, які просто ніде не перетискають. Інколи, коли ти займаєшся в цьому одязі, ти реально не маєш відчуття, що на тобі знаходиться одяг. Їхній широкий пояс, який ніде нічого не передавлює, їхній широкий вибір моделей, лосини, велосипедки, шорти для полденсу, комбінезони для йоги, комбінезони для занять на полотнах. Тобто підібрати для себе можна будь-що, що завгодно. Тканина в них бамбук, котон. Зараз вони роблять з органічної бавовни, у них є нова вийшла колекція. І їхня запатентована тканина – це Soft Touch Cotton. Ой, ну це просто капець, я не знаю. Він такий приємний на дотик, що ти, ти, ти хочеш отак в нього ніжитися, ти хочеш себе трогати, ну, неймовірно приємно. В ньому, що для мене є важливо, в залі не душно. В залі так всі дихають, в більшості залів витяжки працюють погано, нема чим дихати. І от коли ти в синтетичному одязі знаходишся, воно ніби як підсилює цей ефект дискомфорту. А цей одяг для мене дарує це повне відчуття комфорту, те, що твоє тіло дихає, те, що цього одягу не відчувається на тілі, він ніде не шелестить, ніде не скрипить, ніде не треться один об один, просто ну, супер. І ще одне, що для мене е, теж є плюсом, їхній спортивний одяг не виглядає як чисто спортивний. Е, і можна абсолютно спокійно е, їхні топи, лосини, велосипедки інтегровувати в стиль casual. Топи я майже все літо їхнє ношу, так само в подорожі завжди обираю для себе їхні лосини або велосипедки, тому що там широкий пояс, який ніде нічого не передавлює, особливо коли ти довго знаходишся в дорозі, отак якось незручно сидиш, дуже-дуже класно.
Є великий вибір кольорів, розмірів, моделей, і я впевнена, що кожен для себе також знайде щось. Я всіх своїх друзів завжди підсаджую на цей бренд, бо, ну, справді, і для занять спортом, і для якихось поїздок, подорожей, і просто інтегрувати в звичайне життя, і тканина. Ну, дуже приємна тканина, дуже велика увага до деталей. Ці всі крої, які просто ідеально і підтримують, і не просвічують, і не тиснуть, і дуже-дуже приємні до тіла. Тіло дихає, і цей такий зв'язок з природою, з гармонією. Також, знову ж таки, їхні цінності дуже відгукуються. Це і здоровий спосіб життя, це і екологічне свідоме споживання, і, знову ж таки, за рахунок натуральних тканин, це турбота, гармонія і баланс. Тому заходьте до них на сторіночку на сайт, також розглядайте, дивіться, і впевнена, що і ви собі щось там вподобаєте.
Decor Ceramic теж такий доволі вже великий бренд, і їхній посуд ви могли бачити в кафе або ресторані в вашому місті, бо він такий супер естетик для красивих фоточок. Я познайомилася з ним на початку десь дві тисячі двадцять другого року. Попалася мені реклама в Таргеті, і я замовила собі таких дві форми для запікання. І всі мені казали, боже, це просто форма для запікання. А я бачила в цій формі для запікання для себе от естетику. Що би я в ній не запікала, воно завжди виходило красиве. Що би я в ту форму не клала, і запечений камамбер, і брауні, і вівсянку, воно все приносило мені неймовірне задоволення. Це про таку естетику в деталях. Якщо вам подобається ця така нотка трушності в посуді, в них є дуже цікаві такі вигнуті форми, в них є дуже класні такі великі тарілки для якоїсь сервіровки, та й просто їсти для себе ж. Їсти сніданок красиво, їсти вечерю красиво, насолоджуватися цією естетикою. Якщо для вас це цінно, якщо вам це подобається, то дуже запрошую переглянути сторіночку бренду. На сайті в них є різні колекції, і мінімалістичні, і більш яскраві, і дуже велике різноманіття всяких цікавих форм кераміки. Тому дуже рекомендую. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші улюблені українські бренди, магазинчики або українських майстрів. Хай це відео буде такою підтримкою і рекламою щирою для них. Завжди хочеться приносити в своє життя Щось красиве, щось естетичне, і особливо, якщо це робить український бізнес в нелегкий час, дуже хочеться один одного підтримати. Якщо не покупкою, то хоча б підпискою і якимось приємним коментарем, лайком. <laughs> Я, як ніхто, знаю, наскільки це важливо і наскільки це дає якусь мотивацію розвиватися і рухатися далі, особливо коли ти е, просто в якомусь пригніченому стані. Тому давайте в коментарях пишіть е, своїх любимчиків. Дуже дякую, що були зі мною. Всім гарного дня, всім па-па!